Коли ми перейшли в свій дім, багато чого було недороблено. Я знаю, що кожен з нас знайомий з таким, коли ви переходите в новий дім, хто переходив, то деякі моменти треба ще доробляти. Так і в нас. В принципі, зараз я б не сказав би, що все вже ідеально зроблено. Але то таке. Приходило багато друзів, і зараз приходить знайомий до нас в гості, і ось не було куди дівати оцей одяг верхній, там весною, чи осінню, чи зимою. І що ми придумали? Придумали ось таку ідею. Купили рейки, я їх обрізав по розміру, пофарбували, поклеїли на стіну. Там, звісно, є деякі моменти, щоб їх клеїти, але якщо комусь буде корисно, то я розповім в слідуючому відео. Купив ось такі крючечки, закріпив і ось таку тумбу зробив. І виходить така красота. І собі людина прийшла в гості, повісила там куртку чи ще щось, сумочку поставила і собі зайшов. Тепер вже друге діло, нормальна тема. Не треба там на ліжку ложити, чи ще там куди, чи просто кидати, а ось так. Тому користуйтесь.